Ноги. Дивіться, черевички різні. А знаєте, що черевички різні?
А, що за фішка? То всі цікавляться дуже.
Люди цікавляться сильно-сильно. Я прочитав в інтернеті, що мені сказали, що я сильно перевзуваюся, і за того у мене черевики різні. І я з ними погоджуюся. Да.
Ні, а в реалі, в чому фішка?
Слухай, ну в чому фішка? З дитинства не було, ну там деколи не було взуття, і там правий був такий, а лівий такий, і вони були одного розміру, їх можна було носити. А ті щось було дуже сильно порвані вже, і їх не можна було використовувати. І носив різні, і так пішло. А вже коли трошки підріс, я можу купити собі дві пари якихось однакових черевиків різного кольору, то зараз так юзаю.
А знаєш, яке головне досягнення тебе?
Яке?
Твоя доця.
Це моє світло.
Та сьогодні
Твоє золоце.
Це моє світло.
вітанечка доці, вона така киця краси.
А я знаєш, що радий дуже, що ти, коротше, тут, а не там.
Ну я знаю, як я міг.
А не отам.
<laughs> Іди сюди. Кобільков, іди сюди, що ми сфоткались.
Бля, у тебе вишиванка така моцна.
Да, давай.
Знаєш, ти єдиний в вишиванці?
Да? Давай.
Ти знаєш що?
Але як гарно, але як гарно,
Давай сфоткаємо.
Якщо б я тебе не...
як.
По Україні скільки?
Польща! В Україні без 29.
А ну нижче, нижче, нижче. Фокус, фокус.
А правда, да? Правда?
Йома, який він красивий.
Да? Правда, воно так.
Саня, але модний годинник той, що пацани, ну, подарили.
Ні, чекай.
Не забудь, я тебе дуже прошу.
Він
Скільки годинник коштує?
коштує? Стартова ціна, яка зараз є ринкова, 800 тисяч доларів.
Ну ти перевіряєш все одно на айфоні, котра година, так? <laughs> Я просто так.
Ні, я на афоні подивився, я просто засумував за своєю красунею і подивився на свою красуню.
А, да.
Дивись, ціна ринку 800 старт, четвертий четвертих, 4-4 цифри, 4 годинники в світі тільки.
А у кого?
Тайсон Ф'юрі, мій неймовірний друг. Френк Ворен купив на аукціоні.
Ми за бабки не беремо.
His Excellency Туркі Аль-Шейх і
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко кохана.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте наші відео.